Ми приречені на голодну смерть, містере Морган. Все ж не так і погано. В нас всього кілька банок консервів та заєць. А наскільки? 10-12 чоловік? Коли я служив на флоті, я навіть не хочу знати, що там було у вас на флоті, містере Пірсоне. Одного разу нас носило морем цілих 50 днів, і ви, на жаль, вижили. Коли ми втікали з Блеквотера, мені не вдалося захопити припаси. Коли за тобою полюють федеральні агенти, доводиться відмовитися від походів за покупками. Ми виживемо. Ми завжди виживаємо. Якщо буде потрібно, то з'їмо вас. Ви ж найтовстіші. Я послав Ленні з Білом на полювання, але вони повернулися з нічим. Ленні швидше книжковий черв'як, ніж мисливець. А Біл просто дурень. Якщо тільки ці гори не кишать дичиною, яка любить книги. Не треба дивуватися, що вони нічого не спіймали. Та годі, ми підемо і добудемо щонебудь. Пішли, Артуре. Зачекайте хвильку. Чекайте. Ось. Вам ж треба буде щось перекусити. Асорті з солоних тельбухів? Краще вже з голоду померти. Давай, пішли. Ти не можеш полювати, поглянь на свою руку. Я не можу тут сидіти і слухати ваші сварки. Якщо в цих горах є якась дичина, я її знайду. Тобі треба перепочити, Чарльз. По-твоєму, це перепочинок? Йдемо. Ось, тримай. Я не можу стріляти, так що тримай його біля себе. О, ти певно жартуєш. Якщо скористаєшся вогнепалом, то розлякаєш усіх звірів на багато миль навколо. А вчитися ніколи не пізно, як я гадаю. Давай, нам сюди.
То ти як, Чарльз? Та я в порядку, тільки ось рука. Дурна помилка. Досить болить? Через день-два перестане. Просто зараз я не можу натягнути тятиву. Хто б мені самому допоміг? Я так зовсім цю справу і не освоїв. Нічого, впораєшся. Тож, тут є в кого постріляти, окрім Одрісколів? Хе, тут точно водяться якісь звірі. Просто Пірсон сам не знає, про що говорить. Зараз начебто розпогодилося, так що вони підуть шукати щось поїсти. Поїхали сюди. Заберемося вище. У нас було кілька важких днів. Втеча на північ, потім ця буря, пошуки Джона. На тебе багато чого навалилося. Мені шкода, що я нічого більше не зміг зробити. Та я не до того веду, просто є над чим подумати. Я так і не зрозумів, що сталося на тому пароплаві. Я також. Ну, Хав'єр мені щось розповідав, але це точно щось недобре. Бачиш, тут ґрунт видніється. Їдьмо у цей бік. Кажи, якщо помітиш якісь рухи. О, і вітер стих. І це добре, коли зовсім немає вітру, погано. Але якщо він надто сильний, вони не зійдуть з місця. А тепер ща, не шуми. Ей, зупинись на секунду. Я щось бачу.
Тут був олень. Недавно. Як ти можеш знати? А як ти можеш не знати? Вистежимо їх пішки. Пригнись. Рухайся тихо та повільно. Бачиш сліди? Наче бачу. Чи ні? Зосередься, старайся йти навприсядки. На снігу вони помітніші, але як призвичаєшся, зможеш знаходити сліди і в лісі, і в траві. Стій, дивись! Он вони. Хороший постріл. Тепер давай знайдемо ще. Є, молодець. Все, більше нам не взяти. Добре, візьми одну тушу, а я візьму іншу. Ти впевнений, що рука не болітиме? Ні, мені хоча б на плече її закинути. Добре, тоді я заберу ту. Готовий, конику. Чудова робота, Артуре. Цього м'яса нам вистачить на кілька днів. Ти ж їх знайшов. Хе, я знав, що ти впораєшся з луком. Все набагато простіше, коли ціль не стріляє у відповідь.
Watch it.
Хе-хе, вистачить з нас перестрілок. Враховуючи, як йдуть справи ще кілька днів тому, можливо, нам нарешті посміхнулася вдача. Мені здається, нам треба зосередити зусилля на тому, як забратися з цих гір якнайшвидше. Потерпи! Люди ще не оговталися, і ти бачив, як замело вози. Поки хоч трохи не розмерзнеться, нам їх не зрушити з місця. Мабуть, ти маєш рацію. І навіть якщо ми зможемо поїхати, що далі? На нас, як і раніше, йде полювання. Це велика країна. Ми знайдемо, де зачаїтися. Дач з Хозією придумають план. Ти звернув увагу? Пірсон пляшку з руки не відпускає з самого Блеквотера. Ми дали кухареві 5 хвилин, щоб зібрати все необхідне. А він не захопив із собою ні крихти їжі. Добре, що ми підстрелили більше одного. У нас тут багато голодних ротів. І ще ця дівчина. Але навряд вона буде багато їсти. У неї шалений погляд. В тебе також був би такий. Вона втратила чоловіка, дім, все, що в неї було. То що ми будемо робити з нею? Ось виберемося звідси, встанемо на ноги, тоді й буде видно. Можливо, вона має десь рідню. То ви зустрілись з Одрісколами? Так, ось кого ми найменше очікували тут зустріти. А що це за люди, ці Одрісколи? А ти з ними не мав справ? Останні півроку ми рідко на них натрапляли. Напевно, бо вони більше орудували тут. Так, я чув багато розмов про них. Ну, ми вже багато років намагаємося звести з ними рахунки. Це велика банда огидних, сучих синів. Дача та їх лідера Кольма зв'язують давні справи, погані справи. Це справжня кровна ворожнеча. Я чув. Обережно. Попереду ведмідь. Давай пошукаємо обхідний шлях. Думаю, цей звір дуже голодний. Тримайся подалі. Такі бурі дуже погано позначаються на тваринах, які сплять усю зиму. Давай, пішли. Сюди, зріжемо шлях. Ми з тобою ніколи раніше так довго не розмовляли. Скільки часу ти вже з нами? 5-6 місяців. Десь саме так. Ти, певно, не очікував такого. Чого? Та всього цього.
Що прийдеться втікати з Блеквотера, ховатися тут. А, рано чи пізно все мало піти навперейми. Так влаштовано життя. Я просто думаю, чому ти досі з нами? Ти хочеш, щоб я вас покинув? Ні. Ні, зовсім ні. Але я знаю, що ти і сам по собі не пропадеш. Я довгий час був сам по собі. Більше не хочу. Щоночі гадати, чи не прикінчить тебе хтось уві сні, я й зараз майже щоночі гадаю. Хе-хе, я думаю, тобі боятися нічого. Мене це влаштовує. Звісно, я міг би податися в якусь іншу банду, але Дач, ти розумієш? Дач особливий. О, так. Ще й який. Він обходиться зі мною по совісті, як і більшості з вас. Для сина африканця та індіанки таке в диковину. Ну, зараз ми в тобі особливо потребуємо. Чудово. А скільки ти сам з ними тиняєшся? Чого ти досі не втік? Я? Років 20 або десь так. Ще з дитинства. 20 років? Так. Він навчив мене читати. І Джона також. Він мене багато чому навчив. Він та Хозія. Я впевнений. Я завдячую йому життям. Багато хто з нас йому зобов'язаний, тому ми маємо зараз його підтримати. Він нас ніколи не підводив. Як тобі новий кінь? Нічого так, поки що згодиться. Дякую, що дозволив мені тоді взяти Тайму. Вона сильна. Коням також прийшлось важко, як і всім нам. Я не уявляю, що Дач робитиме, якщо щось станеться з графом. Так, те саме можна сказати про Біла зі смаглявим Джеком. Він п'яниця і взагалі мерзенний тип, але свого коня він обожнює. Я сподіваюся, що всі вони виживуть. Я якось спробував покататися на графі. Він мене скинув швидше, ніж бик. Тільки Датча до себе і підпускає. Піду прив'яжу Тайму. Хлопці, ми вам їсти привезли. Гаразд, давай віднесемо це Пірсону. О, і дякую, що навчив мене, як правильно користуватися луком. Я показав тобі основи. Щоб досягти досконалості, знадобиться ціле життя.
Так. Кидай сюди. Який сюрприз! Я застукав на кухні нашого улюбленого щура. Хіба можна так вітати старого друга? Мені здається, ми вже багато днів не розмовляли. Я щосили намагаюся триматися від тебе подалі. Насправді він мене любить, просто показує своє положення, як вміє. Зовсім ні. А тепер згинь звідси. Ну, ще побачимося, джентльмени. Бачу, ви чудово попрацювали. Чарльз просто майстер. Випийте, хлопці. Господи, що це? Флотський ром, сер. Тільки він. Тільки він. Ха-ха-ха. Зберігає здоровий глузд. Ага, і схоже, ви прийняли хорошу порцію. Сходи полеж, Чарльз, побережи руку. Через кілька днів я буду як новий. Ви допоможете мені оббілувати оленів, містере Моргане? А може, почнемо з вас? Вам ще не набридло жартувати? Ну ж бо! Від людини з обпаленою рукою тут толку мало. Побачимося. Оббілуй сам того, якого ти приніс. Не так вже й погано, містере Моргане. Так, вас часто називали м'ясником. Знаєте, ви можете обміняти це або продати у будь-якому місті, якщо вас цікавить законний заробіток. Зараз я просто хочу вибратися з цих гір живим. Якщо зловите щось ще, несіть мені. Ну, звісно. Дякую, містере Морган. Що? Перше гідне полювання Артура Моргана. За стільки років. Так, але ми ж тепер у бігах. Кожен робить свою справу заради загального виживання. Приготуйте гарне рагу. Нехай люди поїдять. Їм сильно дісталося за ці дні. Хозія, іще одне. Коли матимеш нагоду, відправ когось вниз по стежці до тієї ферми.
Farmhouse.
Добре. А навіщо? Чоловіка цієї бідолашної жінки потрібно поховати. Зрозуміло. А там безпечно? Просто відправ когось розумного. Зрозумів. Гаразд. Зігрівайтеся! Всі разом! Зігрівайтеся! Ще кілька днів, і ми виберемося з цих гір. Я дуже сподіваюся, це були жахливі дні. Я знаю. І раніше у нас були скрутні часи. Ми продовжуємо рухатися і тримаємося разом, як і завжди. Всі разом. Хіба не так, містере Морган? Звісно.
That is so impoverished that he hath no oblation, chooseth a tree that will not rot.
А хто на такий принос неспроможний, вибирає дерево негниюче,
He seeketh unto him a cunning workman to prepare a graven image that shall not be moved.
вишукує мисця умільця, щоб поставити непорушне божище.
Have ye not known?
Чи ви ж не знаєте? Чи ви не чували?
Have ye not heard?
Чи ж вам не сказано від початку?
Hath it not been told you from the beginning? Have ye not understood from the foundation of the earth?
Чи ви ж не зрозуміли вже від заснування світу?
Is it he that sitteth upon the circle of the earth, and the inhabitants thereof are as grasshoppers, that stretcheth out the heavens as a curtain, and spreadeth them out as a tent to dwell in, that bringeth the princes to nothing?
Це він, той, що над земним кругом воссідає, і мешканці його, мов сарана для нього. Він простирає небо, як намітку, він розпинає його, мов намет на житло. Він князів на ніщо обертає, а земні судді для нього порожнеча.
He maketh the judges of the earth as vanity. Yea, they shall not be planted.
Ледве посаджено їх, ледве посіяно, ледь їх пень у землі вкорінився, а він дихнув на них, і вони сохнуть, і буревій несе їх, мов солому.
Yea, they shall not be sown. Yea, their stock shall not take root in the earth. And he shall also blow upon them, and they shall wither, and the whirlwind shall take them away as stubble. To whom then will ye liken me, or shall I be equal, saith the Holy One?
Кому ж ви хочете мене вподобати, щоб я був йому подібний, каже святий?
Lift up your eyes on high, and behold, who hath created these things, that bringeth out their hosts by number, and calleth them all by names, by the greatness of his might, for that he is strong in power, not one faileth.
Підійміть угору ваші очі і подивіться, хто створив усе це? Той, хто виводить військо їх за лічбою і кличе усіх їх на ім'я. Сила його така велика і міць така потужна, що ні одного не бракує. Як же це ти, Якове, говориш?
Why sayest thou, O Jacob, and speakest, O Israel, my way is hid from the Lord, and my judgment is passed over from God?
Як, Ізраїлю, кажеш? Доля моя від Господа закрита, право моє забув мій Бог.
Hast thou not known?
Чи ти не знаєш? Чи ти не чував?
Hast thou not heard that the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary?
Господь, Бог вічний, творець кінців землі, він не втомлюється, не знемагається.
There is no searching of his understanding.
Розум його недослідимий.
He giveth power to the faint, and to them that have no might he increaseth their strength.
Він дає змореному силу, він знеможеному додає міць.
Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fail.
Навіть і молодь утомлюється, знемагає, і юнаки-воїни підупадають.
But they that wait upon the Lord shall renew their strength.
Ті ж, що на Господа вповають, відновлюють сили.
They shall mount up with wings as eagles.
Немов орел здіймають крила, біжать, не знають утоми, йдуть уперед, не знемагають.
They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint.
Це дуже красиво, пасторе, але що то означає «на землі»?
Real pretty, Reverend, but what on earth does it mean?
Не знаю, міс Карен.
I don't know, Miss Karen.
Зараз я вже бачу, що і справді не знаю, але це додає мені спокою.
I realize now that I truly don't, but it brings me comfort.